Стережіться лжепророків, які приходять до вас в овечих шкурах, а всередині хижі вовки. За їхніми плодами пізнаєте їх. Хіба збирають виноград з тернини або смокви з будяків? Тож усяке добре дерево родить добрі плоди, а погане дерево родить погані плоди. Не може добре дерево поганих плодів родити, а погане дерево родити добрих плодів. Кожне дерево, що не родить доброго плоду, зрубують і кидають у вогонь. Тож за їхніми плодами пізнаєте їх. Знаєте, коли ти чуєш, що серед тебе є вовки в овечих шкірах, які одягнули на себе так гарно виглядають, що найперше хочеться зробити? Підійти до кожної овечки і посмикати за шкірку. Правда чи ні? Ну ж ефективний метод. Злізе чи не злізе? І багато людей в церкві цим і займаються. Ходять і всіх смикають. Я не знаю, звідки вони взяли, що то Бог їм дав таку владу, але ходять і смикають. Взяли на себе роль оприділяти, ти вовк чи овечка. Починають до лікарів відправляти, ще кудись. Ну, там багато геніальних ідей, коли тако послухаєш. Слово Боже знову каже, як правильно. Не каже, як швидше, а каже, як правильно. Правильно як? Подивитися на плоди. А щоб подивитися на плоди, потрібен що? Час. Тобто для цього потрібен розум, мудрість, аналіз. Тобто людина приходить і каже тобі: Сергію, подивись, яка прекрасна річ. І Сергій що зразу має сказати? Почекай, мені потрібно подумати. Не зразу кричати: ура, все, беру. А потім сидить Сергій і думає, і на що я то взяв? І мені то було потрібно. А Сергій має сказати: почекай, мені потрібно подумати, і дивиться на людину. Її слова, її життя відповідає дійсності і її поглядам чи ні? Коли до мене підійде людина і скаже: Сергій, я знаю, як потрібно заробити гроші. Перше, що зробить Сергій, він подивиться, чи ця людина вже заробила гроші, чи ні. Якщо людина ще не заробила гроші, але вже знає як, ну, дуже класно, хай знає далі, я буду радий. Якщо людина прийде і скаже: Сергію, я знаю, як спасіння отримати, я зразу подивлюсь, чи ця людина має плоди духа, чи не має. Якщо вона має плоди духа, то однозначно це гарно. Але якщо людина розказує, як добре мати плоди духа, але в її житті немає плодів духа, я скажу, дуже молодець, гарно розвивайся, працюй далі.
Ось, друзі, який шлях показує Ісус. Не який швидше, не за шкірку посмикати, а що зробити? Проаналізувати, подумати. І Ісус каже просту істину. Не може погане дерево родити добрі плоди, а добре дерево що не може? Погані плоди родити. І навіть якщо так трапиться, що ви точно побачите, що ця людина є вовк у овечій шкурі, що ви повинні тоді зробити? Дивіться, що пише 19 вірш. Кожне дерево, що не родить доброго плоду, зрубують і кидають в вогонь. Ось що буде. І не хвилюйтеся, що ви цього не можете зробити. Є Бог, який все розкладе по місцях. Але якщо ми бачимо, що це не так, ми повинні бити на сполох. Ми повинні казати, що щось не так. Друзі, і тепер ще одне дуже і дуже важливе. Ви вже побачили ваших братів і сестер, які вовки в овечих шкурах? Чи ви думали про себе? Ось це ще один хороший показник. Ще один хороший показник. Чи я є справді дитиною Божою, чи просто підлаштувався.